У Лівії розпочалася виборча кампанія до Національної асамблеї. Це перша така кампанія на пам'яті нинішнього покоління лівійців. А 7 липня відбудеться голосування, що має змінити автократичну систему, що її встановив скинутий колишній лідер країни полковник Муаммар Каддафі.
قرار يصدر من فوق ينزل لتحت الهرم، فما فيش نقاش فيه الا حاجة صوريه فقط قدام الناس، قدام الاعلام، ان هم راهو ناس تحكم أو شعب يحكم.
Раніше накази надходили згори, і жодних дискусій не було, все було показухою. Але ці вибори, що мають відбутися, на них справді буде свобода, бо люди можуть голосувати так, як справді хочуть.
هذا ما صارش، لكن هذا توا فعلا الانتخابات هذه هي اللي دليل عليه الحرية وعملية ان الإنسان بيبدا ينتخب للذي يريده يعني.
80 парламентських місць із 200 одержать політичні партії, а решту – незалежні кандидати. Один із них – Норе Халефа Абдель Салам.
بخصوص العملية الانتخابية، طبعا تجربة فريدة في ليبيا بعد 42 سنة من الظلم والطغيان
Щодо виборчого процесу, то це унікальний досвід для лівійців, як кандидатів, так і виборців, після 42 років несправедливості і тиранії.
يمر بها الشعب الليبي سواء كناخبين ولا كمترشحين.
Сподіваємося, усе пройде добре.
نتمنى أنها تتم على خير.
Обрана асамблея контролюватиме роботу уряду, укладатиме проект нової конституції і визначатиме терміни наступних виборів. Під час свого владарювання покійний Каддафі заборонив прямі вибори, заявивши, що вони буржуазні і анти-демократичні.
سلام.